Колишній написав через півтора місяці тиші, і знаєш що? Він хотів моєї допомоги. Не вибачень, не повернути, а допомоги. Він зник, я не чекала. Я проживала біль, вчилась бути самостійною, тримати себе, коли ледь не розвалює фінансово і емоційно. А тоді тиша обірвалась, і він написав, ніби нічого не було. Запитав, як у мене справи. Я відповіла чесно, важко, грошей мало, енергії ще менше. Сказала, вклала багато в блог, в себе і трохи вигоріла. І він почав підтримувати. Типу, ти дуже особлива, Бог завжди з тобою, твоя мама поруч, і ти впораєшся. Мені стало смішно, бо я вже знаю різницю між словами і діями. Підтримка – це не ти сильна, ти впораєшся. Підтримка – це я приїхав, що тобі треба, я зараз зроблю. Справжній чоловік зрушує гори, щоб ти усміхнулася. Усе інше просто слова на вітер. Дівчата, якщо ви зараз у точці втоми, не вірте в слова. Дивіться, хто поруч з вами, коли вам реально важко. В їхніх діях і є відповідь.